Привіт! У цьому відео в цій темі ми розглянемо модель Еберса-Молла для біполярного транзистора. Ця модель використовується для заміни транзистора і розрахунку схем з біполярними транзисторами в режимі великого сигналу. Ми вже вивчали одну модель біполярного транзистора для великого сигналу, транспортну модель. Транспортна модель одержується з моделі Еберса-Молла шляхом еквівалентних перетворень, і загалом транспортну модель використовувати простіше. Але разом з тим модель Еберса-Молла також широко використовується, широко описується у підручниках, і надалі ви будете з нею стикатися, тому з цією моделлю теж необхідно розібратися. Отже, модель Еберса-Молла використовується для моделювання біполярного транзистора в режимі великого сигналу. Коли ви хочете розрахувати електричну схему, яка містить біполярний транзистор в режимі великого сигналу, ви можете замінити біполярний транзистор моделлю Еберса-Молла і провести необхідні розрахунки і знайти струми та напруги, які протікають у біполярному транзисторі в режимі великого сигналу. Ми будемо розглядати модель Еберса-Молла для NPN біполярного транзистора. Оце модель наведена на дошці зліва. Модель Еберса-Молла для PNP біполярного транзистора будується аналогічно і має таку ж саму логіку, єдине, що в неї діоди направлені в протилежні сторони і джерела струму теж направлені в протилежні сторони. Для NPN транзистора діоди стрілочки направлені в протилежні сторони, а для моделі Еберса-Молла для PNP біполярного транзистора стрілочки будуть направлені одна до одної. І відповідно для моделі PNP біполярного транзистора ці джерела струму будуть дивитися не один на одного, а в протилежні сторони. І всі розрахунки для моделі Еберса-Молла для PNP біполярного транзистора матимуть таку ж саму логіку, як і для оцієї от моделі Еберса-Молла для NPN біполярного транзистора, яку ми будемо зараз розглядати. Отже, модель Еберса-Молла для NPN біполярного транзистора, яку можна використовувати в режимі великого сигналу для моделювання транзистора, містить два PN переходи, які от тут зображені у вигляді двох діодів. Ну, оскільки транзистор NPN, це означає, що емітер має N-тип провідності, область бази має P-тип провідності, область колектора має N-тип провідності. І Анодами цих діодів двох буде база транзистора, яка має провідність P-типу, а катодом цього лівого діоду буде емітер з провідністю N-типу, катодом правого діоду буде колектор з провідністю N-типу. Це джерела струму керовані струмом, і струм лівого джерела дорівнює альфа І помножити на І2. І2 – це струм, який протікає через правий діод. Струм правого джерела буде визначатися за формулою альфа N помножити на І1, де І1 – це струм, який протікає через лівий діод. Я нагадаю, що альфа N – це коефіцієнт передачі струму, який пов'язує струм емітера та струм колектора. І індекс N означає, що це коефіцієнт для випадку, коли транзистор функціонує в прямому активному режимі, а альфа І – це коефіцієнт альфа, коли транзистор працює в інверсному активному режимі, коли колектор використовується в якості емітера, а емітер використовується в якості колектора. Ми такий випадок розглядали. І загалом коефіцієнт альфа N, прямий коефіцієнт альфа, він дуже близький до одиниці, 0,99, 0,999 тощо. Коефіцієнт альфа інверсний, він набагато менше одиниці, він може складати 0,6, 0,5, 0,7. <clears throat> Струм, який протікає, струм І1 – це струм через PN перехід між емітером і базою, і він описується за класичною формулою вольтамперної характеристики PN переходу. INE – це струм насичення PN переходу база емітер. І я знову нагадаю, що цей струм насичення, він дещо відрізняється від зворотнього струму, який протікає через цей PN перехід. Струм насичення буде набагато менший, ніж зворотній струм. І ми пізніше розглянемо, як визначити цей струм насичення, якщо відомий виміряний зворотній струм PN переходу база емітер, наприклад. Поки що цей струм насичення можете сприймати як деяку маленьку константу, яка приймає значення порядку 10 мінус 16 і 10 мінус 12 ампер з цього діапазону. Далі в скобках йде експонента в степені U база емітер розділити на температурний потенціал ФІ мінус одиниця. І 2 – це знову ж таки струм через PN перехід база колектор, і він описується такою ж формулою PN переходу. Єдине, що ІНК – це струм насичення PN переходу база колектор.
Коли транзистор працює в прямому активному режимі, його PN-перехід між базою і емітером зміщений в прямому напрямку і відкритий, а PN-перехід між базою і колектором закритий. І тому, коли транзистор працює в прямому активному режимі, модель Еберса-Молла можна спростити і намалювати отаким от чином. Тобто справа тут намальована модель Еберса-Молла для NPN біполярного транзистора, який працює в прямому активному режимі. Оскільки PN-перехід між базою і колектором зміщений в зворотньому напрямку, цей діод буде зміщений в зворотньому напрямку і через нього буде протікати дуже маленький зворотній струм. Якщо струм цього джерела набагато більший, ніж зворотній струм цього діода, то від цього діода можна абстрагуватися, викинути його. Звичайно, тут будуть уже невеликі відмінності між струмом колектора для такої моделі і для такої спрощеної. Але при великих струмах колектора цими відмінностями можна іноді знехтувати. Отже, цей діод пропадає, і відповідно це джерело струму теж пропадає, тому що цей струм цього джерела він буде набагато менший, ніж струм І2. А в даному випадку ми вирішили, що струм І2 буде дуже маленький. А якщо його помножити на коефіцієнт альфа І, який приблизно складає 0,6, то відповідно струм цього джерела струму буде теж дуже маленький, тому його теж не малюють. Тому спрощена модель Еберса-Молла виглядає таким чином. Давайте запишемо струми емітера, колектора та бази. Якщо записати перший закон Кірхгофа для струмів у цьому вузлі, одержимо, що І емітера дорівнює І1 мінус альфа І помножити на І2. І підставляємо сюди І1 та І2. Одержуємо залежність струма емітера від напруг між базою і емітером та базою і колектором та в залежності від струмів насичення і коефіцієнту альфа І. Так само можна записати струм колектора, записавши перший закон Кірхгофа для струмів уже для цього вузла і підставивши замість І1 і 2 дані струми. Струм бази буде дорівнювати і емітера мінус і колектора. Це вам відомо, що струм емітера дорівнює сумі струмів бази та струму колектора. Тому струм бази визначити нескладно, якщо відомі і емітера та і колектора. Ви можете в цю формулу підставити оці дві верхні формули і одержати залежність струму бази для цієї моделі Еберса-Молла.
Для спрощеної моделі Еберса-Молла формули будуть наступні. І емітера буде дорівнювати І1, оскільки PN-перехід між базою і емітером зміщений в прямому напрямку і, більш того, він відкритий. Експонента в цих скобках буде набагато більше одиниці, тому цією експонентою можна знехтувати. І одержуємо, що І емітера приблизно дорівнює ІН емітера помножить на E в степені У бази емітера розділить на фі Т. Струм колектора дорівнює альфа N помножити на І1. Альфа N прямий коефіцієнт передачі струму. Я позначу альфа, так само, як і раніше позначав його. І одержимо, що І колектора дорівнює альфа на І емітера. Одержимо таке значення. Струм бази розраховується знову ж як І емітера мінус І колектора. Якщо пам'ятаєте, ми раніше записували отаку от залежність струму колектора від напруги між базою і емітером. І колектора дорівнює струм насичення помножити на Е в степені у бази емітера на фі Т. Так от, цей струм насичення дорівнює добутку альфа на струм насичення емітера. От, можна записати, що ІН дорівнює альфа на ІН емітера. І тому, якщо відомий струм насичення PN переходу між базою і емітером, ІН емітера, помноживши його на альфа, можна знайти струм насичення в цій знайомій вам формулі. Точно так же і тут можна замінити добуток альфа N на ІН емітера на струм насичення, якщо є в цьому необхідність. Да. Зараз я ці спрощені формули витру і спрощену модель Еберса-Молла.
І давайте подивимось, в що перетворяться ці два рівняння за умови, якщо біполярний транзистор працює у прямому активному режимі. Тобто ці формули вже будуть враховувати зворотній струм, який протікає через оцей діод І2. Так. В прямому активному режимі PN-перехід між емітером і базою буде відкритий, і тому струм І1 буде визначатися по цій формулі. А PN-перехід між базою і колектором буде закритий. Тому оцей от струм І2 можна написати, що він майже дорівнює мінус ІНК. Чому так? Тому що якщо тут буде зворотня напруга, УБК вважається додатнім, якщо полярність його пряма, тобто коли у P області, до P області прикладений більший потенціал, ніж до N області, і УБК береться зі зворотнім знаком, з мінусом, якщо полярність УБК зворотня, тобто коли до P області прикладений більш негативний потенціал, ніж до N області. Оскільки цей PN-перехід зміщений в зворотньому напрямку, тут УБК буде від'ємний, і це значення експоненти в від'ємному степені буде дуже-дуже маленьким, набагато меншим, ніж одиниця. Тому цією експонентою можна буде знехтувати, і в скобках залишиться лише мінус 1, і тому І2 буде дорівнювати мінус ІНК. І підставляємо це значення мінус ІНК от в цю формулу для І емітера. Одержимо струм насичення емітера помножити на Е в степені У база емітера розділити на фі Т. Оцією одиницею в перших скобках я знехтував, тому що PN-перехід між базою і емітером зміщений в прямому напрямку, і оця от експонента в скобках буде набагато більше, ніж одиниця. Далі, оскільки тут в скобках буде мінус 1, мінус на мінус дасть плюс, тому одержимо плюс альфа і Т помножити на ІНК. І давайте ці самі значення я підставлю і в другу формулу для струма колектора.
Одержимо наступне. Тепер я пропоную з оцієї от першої формули виразити оцей от доданок через струм емітера та альфа І помножить на струм насичення колектора. І N емітера помножити на E в степені U база емітер на фі Т дорівнює струм емітера мінус альфа І помножити на струм насичення колектора. І тепер давайте цю формулу підставимо в друге рівняння для струма колектора замість цього от І N емітера на E в степені U база емітера на фі Т. І одержимо, що струм колектора дорівнює альфа N на І емітера мінус альфа І на І НК плюс І НК. І тепер розкриємо скобки. Я тут і НК виніс за скобки. За дужки.
І одержали, що струм колектора дорівнює коефіцієнт альфа прямий помножити на струм емітера і плюс зворотній струм ПН переходу між базою та колектором ІК0. Це зворотній струм ПН переходу між базою та колектором, і він направлений в тому ж самому напрямку, що і оця от складова струму альфа помножити на І емітера. І при цьому, чому дорівнює ІК0? ІК0 дорівнює одиниця помножити на одиниця мінус альфа І альфа N помножити на ІНК. І звідси можна знайти струм насичення колектора. І керуючись такою ж самою логікою, можна знайти і струм насичення переходу бази емітера. ІНК – це струм насичення, який використовується в цій формулі. Це струм насичення ПН переходу між базою і колектором. ІК0 – це зворотній струм оцього от ПН переходу. Його можна виміряти, подати зворотню напругу, виміряти зворотній струм. І N емітера – це струм насичення ПН переходу між базою і емітером, який використовується в цій формулі. І E0 – це зворотній струм ПН переходу між базою і емітером, його теж можна виміряти. Альфа І та альфа N – це коефіцієнти передачі за струмом. Я нагадаю, що альфа – це відношення струма колектора до струма емітера. Альфа І – це прямий коефіцієнт альфа, коли транзистор працює у прямому активному режимі. Альфа N – це прямий коефіцієнт альфа, коли транзистор працює у прямому активному режимі. Альфа І – це інверсний коефіцієнт альфа, коли транзистор працює в інверсному активному режимі.
І ці коефіцієнти відомі з документації, тобто ви їх знаєте, альфа І, альфа Н. В документації на транзистори вони наводяться. І вам достатньо виміряти оці зворотні струми ІК0 і Е0, і ви можете знайти струми насичення. Або ці зворотні струми ІК0 і Е0 можна взяти з документації або виміряти. Ви подаєте якусь зворотню напругу на PN-переход бази емітер. Давайте розглянемо, як виміряти ІК0. От у вас є NPN транзистор. Ви хоч хочете виміряти оцей струм ІК0, зворотній струм PN перехода між базою та колектором. Ви зміщуєте PN переход між базою і колектором в зворотньому напрямку. Берете джерело живлення, подаєте його мінус на P-область, плюс на N-область. І ставите сюди якийсь наноамперметр. От. А емітер ви нікуди не підключаєте. У вас емітер розірваний. Тобто це от PN-переход між базою та емітером зараз знаходиться в режимі холостого ходу. І ви в зворотньому напрямку зміщуєте PN-переход між базою і колектором, мінус на P-область, плюс на N-область. І вимірюєте струм зворотній, який протікає через PN переход база колектор, і це і буде цей струм і колектор нульове. В принципі, зворотній струм, він залежить від зворотньої напруги. Якщо ви будете збільшувати зворотню напругу, зворотній струм теж буде потроху збільшуватись. Це буде виглядати приблизно так. От при такій напрузі буде відбуватися пробій, а в області до пробою, в принципі, зі збільшенням зворотньої напруги, зворотній струм теж буде збільшувати. Тому для одержання більш точних результатів ви повинні виміряти зворотній струм для кількох значень зворотньої напруги, там в діапазоні, наприклад, від 0 вольт до 10 вольт зворотньої напруги. Виміряти зворотні струми і потім знайти їх середнє значення. Ви знаходите <coughs> середнє значення зворотнього струму PN переходу між базою і колектором. <coughs> І це і буде ваше ІК0. Ви його сюди підставляєте і можете знайти струм насичення колектора. Таким чином, ми, як я вам і обіцяв раніше, ми розглянули, як визначати оцей струм насичення колектора і як він пов'язаний зі зворотнім струмом ПН переходу між базою та колектором. І визначивши зворотній струм ПН переходу між базою та колектором, ви можете знайти струм насичення колектора. Зворотній струм ПН переходу між базою і емітером вимірюється аналогічно. Ви колектор нікуди не підключаєте, і ви ПН перехід між базою і емітером зміщуєте в зворотньому напрямку. P-область підключаєте до мінуса, N-область підключаєте до плюса. Ставите наноамперметр. Вимірюєте зворотній струм ПН переходу між базою та емітером. Насправді там цей зворотній струм це будь якісь долі наноампер, це будь порядку пікоампер цей буде зворотній струм. Він буде досить маленький. <laughs> Ось так. Ну і підводячи підсумок, така модель називається моделлю Еберса-Молла. У вигляді формул модель Еберса-Молла для біполярного транзистора записується таким от чином. Оці от дві формули записують модель Еберса-Молла для біполярного транзистора в загальному випадку. А оці от дві формули характеризують модель Еберса-Молла для біполярного транзистора, який працює в прямому активному режимі.